Приїхали захищати Україну. Іноземні добровольці з Франції та Сполучених Штатів проходять військову підготовку у складі спецпідрозділу «Реванш» Головного управління розвідки. Серед курсантів хлопці без бойового досвіду, колишні поліцейські, будівельники та механіки. У кожного із них власна історія і мотивація. Чому люди із інших країн проміняли домашній затишок на окопи та обстріли і заради чого іноземці воюють в Україні? Дивіться в матеріалі кореспондентки ТСН Наталії Ткачук.
Okay, now infiltration. Okay, keep down.
Це інтернаціональні добровольці, які виявили бажання стати на захист України, і не тільки України, а й Європи в цілому.
Я тут, щоб допомогти українському народу захищатися від російського ворога.
Це країна, яка вірить у свободу, і я знаю, за що я воюю.
Україна.
Понад усе.
Вони приховують обличчя під масками, а свої справжні імена за позивними. Чарлі 3 – американець. Вдома працював механіком, а тепер готується до військової служби в Україні.
Моя сім'я втекла з Фінляндії перед Другою світовою війною, з Карелії. Це дуже схоже на це протистояння. І я просто відчуваю, що це моє право і право моєї родини боротись за щось подібне. Російська Федерація знущається над людьми вже сотні років, і це має припинитися. Я вірю в свободу всіх людей, тому я вирішив приїхати сюди.
Американець підписав контракт і долучився до тактичної групи «Реванш» Головного управління розвідки. Як і інші добровольці тут, він буде штурмовиком.
Я думаю, ми навряд знайдемо іноземців, які за власним бажанням приїжджають сюди працювати діловодами або фінансистами. Це всі люди, які бажають бути у вирії подій і виконувати найважливішу задачу, яка є, а це штурмові та оборонні дії.
26-річний француз із позивним «Альфа-2» приєднався до української армії ще у вересні 2022-го. Брав участь у звільненні Куп'янська, згодом повернувся до Франції і тепер знову приїхав на війну.
Depuis que je suis gamin, en fait,
З дитинства я мріяв стати морським піхотинцем. І коли я приїхав в Україну, я не хотів залишатися позаду. Я не хотів керувати дроном, я не хотів бути в артилерії. Я хотів штурмувати і йти вперед, щоб захищати людей, звільняти окуповані міста. Я бачив бабусь, які виходили зі своїх будинків, щоб подякувати. Це дуже приємні емоції, і це мотивує.
Він спілкується французькою, трохи знає англійську і намагається вчити українську.
Я не можу 100% говорю. Просто тільки слова, як на фронт, я буду розумієш, я буду розумів, але я не можу, I can't.
Розмовляти повними реченнями французу поки важко, але він вже вивчив багато українських слів і навіть має улюблені.
Люблю, кохаю, моя любов.
На відміну від свого земляка, француз із позивним Чарлі-2 ні англійською, ні українською не володіє. Втім, його бажання долучитися до української армії виявилось сильнішим за мовний бар'єр.
Ben, sachant que moi, de base en France, je viens du civil, j'ai été simple policier dans le département le plus criminogène de France.
Я працював поліцейським у одному з найбільш кримінальних міст Франції. Звичайно, ловити злочинців і воювати з професійними військовими – це велика різниця.
Donc, effectivement, j'ai jamais fait l'armée et la formation ici à Revanche Internationale est une formation de qualité.
Я ніколи не служив в армії, але навчання тут, в реванші, якісне. І як цивільна людина, я скажу, що це неймовірний досвід, і це, мабуть, один з найкращих досвідів у моєму житті.
On nous apprend des tactiques au terrain, je ne peux pas en dire plus. Mais oui, en tant que civil, c'est une expérience incroyable et c'est sûrement
Підготовка іноземних добровольців, як і українців, триває протягом 3 місяців. За цей час вони вчаться володіти зброєю, штурмувати окопи, опановують тактику, розвідку та медицину. Бойовий медик із позивним «Хрест» займається підготовкою курсантів.
Я ж з ними буду йти на поле бою, тому я сам зацікавлений в тому, щоб рівень навчання був на доступному рівні. Тому неважливо, який у вас там досвід чи звідки ви приїхали, якщо ви готові навчатися, то у вас все буде виходити.
90% особового складу у тактичній групи «Реванш» – українці. Втім, дедалі більше іноземців долучається до підрозділу ГУР. Найбільше приїздить із Південної Америки, Сполучених Штатів, Англії та Франції.
В більшості на сьогоднішній день це люди без бойового досвіду. Просто з ідеологічних міркувань переживають ту саму участь, що переживають українці. Вони розуміють, що якщо Україна впаде, впаде і Європа.
Єдина відмінність між українцями і іноземцями – це можливість для останніх через півроку розірвати контракт. Як довго ви плануєте тут бути?
Стільки, скільки буду потрібен. Бути в армії – це моя мрія з дитинства. І це армія, яку я підтримую і в яку я вірю. Тому я приїхав сюди.
У кожного з цих хлопців власна історія і власна мотивація, але є те, що їх об'єднує. За тисячі кілометрів від домівки, пліч-опліч з українцями, вони готові боротися з російськими окупантами.
Це дійсно країна, яка вірить у свободу. Я знаю, за що я борюся, і я це приймаю.
Героям слава, слава нації, смерть ворогам,
Смерть ворогам! Україна!
Понад усе.
Наталія Ткачук, Євген Литвиненко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.